Доброго ранку, шановні вболівальники футболу, любителі обласних змагань. Хвилині залишився в меншості через вилучення Дашка, через другу жовту і останню третину поєдинку майже. У нас Авер'янов пробиває по воротах Урагана. Широка атака, хороша передача в дотик на Приза від Гарнаги. Приз ще в дотик штрафний майданчик. Браво, класно. Все розіграно. О, В'ячеслав Гамалій незадоволений цим рішенням. Яке положення поза грою? Не розуміє він. І труба Сергій прямує до Скороходова з гірчичником. Отримує за розмови лівий захисник Урагана Цетуса. Е, на полі і Тенжицький рухається вперед. Тенжицький проходить. Оу, що це? Потягнули Тенжицького за футболку. Гірчичник для Скороходова. Це друга жовта. Це друга жовта для нього. Він хапається за голову. І це вилучення у нашому матчі. Червона картка для Скороходова, який просто... Скоров підключається в штрафний майданчик Білоус. Скоров бачить Швиденка на лінії. Швиденко приймає, передарів в боротьбі. Ткаченко. Ткаченко. О, вау, яка передача В'ячеслава Ткаченка на Мирзояна. Реалізуй це! Це ти маєш реалізувати. І захисника немає. Забивай гол у ворота Карбона. Ні. Ярослав Магльований рятує і з третьої спроби м'яч у руках Фі. Не виключається з гри. Не виключається, попри те, що Карбон фаворит. Артем Білоус пробиває, Сорокін. Браво! Сейв вісімдесят. Урагану зараз дуже дорожити м'ячем, тому що кожна втрата – це важкий відбір у меншості. Тенжицький рухається до під себе. Тенжицький, да, горбинку легко було йому прибрати. Пас на Білоуса. Білоуса м'яч підскочив. Підключається Швиденко. Не б'є Карбон. Швиденко удар в дальній кут. М'яч не летить у ворота. Тільки партнеру зберігати, можливо, через Сорокіна підключити його. Да, от те, що зараз хотів зробити Приз, але обрізався Тенжицький, Тенжицький, Сорокін, браво! О, куди поїхав Артем Олійник, ти куди? Ой, ну ще й пенальті заробляє Артем Олійник. Просто в ноги він вкотився Білоусу. Стати на крок ближчим до статуетки кращого голеадора змагань. двадцять м'ячів Тенжицький забив, Тенжицький проти Сорокіна. Сорокін! Ай-яй-яй! Він... Він ще й вгадав, куди пробиває Тенжицький, але не відбив. нуль один. Карбон попереду в нашому протистоянні. Розпечатали нарешті футболісти в блакитній формі ворота суперника. Я вперше чую, нарешті почув барабан, який привез, привіз Карбон на стадіон.
Повтор пенальті. Тенжицький з лівої пробиває в правий від себе кут. І Сорокін. Е, от так Сорокін вистрибував, начебто хотів читати удар верхом. Там троє партнерів було, при цьому жоден із них пас не отримав. Тенжицький Вадим. Вадим Тенжицький проти Горбинка. Тенжицький переступ під праву, під ліву, з лівої пробиває. Рикошет і не влучає Тенжицький у ворота. Дідов, передача в центр. Вівденко. Вівденко під себе. Удар Вівденка по воротах, рикошет. І м'яч виходить за межі поля. Це буде кутовий удар. Чорний викатує м'ячик разом зі своїм тілом за межі поля. Кидання за бокової. Волощук. Волощук грузить діагонально Горбинку. Ой, Горбинко підслизнувся. Він високий, на нього треба грузити побільше зараз. Гарнага, удар по воротах. Поперечина! Сергій Гарнага! Що він зараз здійснив? Труба так потягнувся за свистком, думав, вже вичерпано компенсований час. Ні, Масло бореться до останнього, зберігає м'яч в полі Чорний. Авер'янов один. І що, на Вівденка? Ну, вони на досвіді виходять із оборони дуже легко. Гарнага! Зрізає. Ну що, Карбон летить в атаку, чи заб'є другий Вівденко? Бачить підключення Авер'янова, віддає передачу. Немає офсайду у Максима Авер'янова. І це два нуль. Капітан Карбона ставить крапку у нашому протистоянні. Максим Авер'янов, найкращий футболіст Дефенда Ліги минулого туру, забиває в нашому протистоянні і робить рахунок нуль два. Все. Лунає фінальний свисток, друзі. Ми вітаємо футбольний клуб «Карбон Черкаси» з чемпіонством у Дефенда Лізі дві тисячі двадцять п'ятого року. Двічі поспіль. Два роки поспіль «Карбон» виграє чемпіонат. Цьогоріч за один тур до завершення змагань. Радіє вся команда, радіють футболісти, але доволі стримано і впевнено вони очікували те, що вони фаворити і вони візьмуть це чемпіонство. А ми дякуємо урагану, урагану Цетусу за це протистояння. Дякуємо е, Гарназі Сергію за те, як він пробив з сорока метрів наприкінці гри в поперечину.